Коротенький огляд на накидку на крісло від торгової марки EVA. Робив замовлення на АЛЛО спеціально для того, щоб не зношився інтер'єр салону. Тобто накидка ідеально підійшла по даному салону до автомобіля. Поверху ставлю автокрісло, матеріал досить хороший, зносостійкий, тобто свою функцію виконує, захищає покриття салону від автокрісла. От, тобто по формі все гарно зайшло, сидить така от накидочка під ноги, теж досить зручно. От сама основа, на яку ставиться сидіння. Матеріал досить хороший, легкий в догляді, легко мити. От, тобто зручно сів, ніяких нюансів не виникло. В користуванні дуже простий і, в принципі, покупкою задоволений. Рекомендую. І навіть роздумую над тим, щоб придбати, можливо, ще одну, оскільки є друге автокрісло. Перший варіант брав пробний. Дякую за увагу.